Зараз буду підживлювати гортензію. Ось таку квітучу Ванілу Фрайс. І в горщиках. Зараз кінець червня, і я приготувала тепленьку відстояну водичку 10 літрів. І сюди зараз я буду насипати 2 столові ложки лимонної кислоти. Спочатку я підкислюю ґрунт, потім уже добриво. Так, одна ложка, друга ложечка. Взяла я ось таку, розчиняю, підкисляю ґрунт у гортензії обов'язково. Так краще проводяться добрива повністю, смокчуться у рослинку, тому підкислення важливо. Всі кущики я пролила лимонною кислотою поза кадром. Зараз готуємо розчин для підживлення. Гарно використовувати отаке добриво. Я перед цим підживлювала ось таким. Тут гарний вміст калію, високий. Можна його обрати, але я наступного разу буду ним, а зараз буду ось цим природні галуни. Тут гарний вміст сульфату алюмінію та калію. Те, що треба для квітування. У мене є 10 літрів тепленької води з бочки, і сюди я висипаю цей пакетик. Розчиняю і підливаю. Зараз така буде біленька водичка. І буде все чудово. Азотні добрива нам зараз особливо не потрібно, тільки низький-низький, 5-6% азоту, не більше. Так, наш розчин готовий. Проливаю кущики. Підливаю розчин уже під кущики. І так, раз в 2 тижні я підживлюю хімічним якимсь розчином. У горщики зовсім небагато. Є. Це підживлення і для яскравості кольору, і для підтримання гарного суцвіття. Так, я вже підживила, тому підживлюйте свої гортензії для гарного квітування. Всього найкращого.